Останній день робочого тижня, яким побачили його наші журналісти, розповім впродовж цього випуску. Доброго усім вечора. Відновити міськрайонну просвіту, заборонити святкові салюти, подбати за дітей тих, хто зараз в окопах, будинок для приїжджих працівників освіти переобладнати під садочок. Цього вимагають містяни від депутатів та чільника нашого міста. Чи готові вони йти на поступки стриянам, довідаєтеся вже за мить. На все про все півгодини усі питання обговорили на депутатських комісіях. Тут залишилося лише прийняти рішення. На порядку денному звіт про виконання бюджету за перше півріччя.
По доходах надійшло 109 мільйонів 415 тисяч гривень, в тому числі по загальному фонду 94 мільйони 191 тисяча гривень і по спеціальному фонду 15 мільйонів 223 тисячі гривень.
Незважаючи на скруту в країні, на те, що більшу частину коштів держава забирає на потреби армії, у місті все ж ведуться господарські роботи. Шляхи ремонтують, школи реставрують, міняють вікна, переобладнують старі санвузли на новітні. Завершили роботи біля Хреста неподалік Благовіщенської церкви. Оновлений майдан Йосипа Сліпого відкриють на Воздвиження Чесного Хреста 27 вересня. Тішить, що 5 сім'ям героїв Майдану, родичам загиблих та важко поранених на Сході, дали пільги на комунальні послуги. Знайшли також 30 тисяч гривень на лікування стрийського героя Юрія Пекуша. У розділі «Різне» депутати читали звернення від своїх виборців.
Питання по другій школі. Будинок номер 7 Залізняка від другої школи, там грибок, затемнені дерева. І в вікнах постійно в другій школі світло. Прохання щось зробити.
В 11 годині починають гратати салюти. Значить, зараз йде у нас війна, можна так сказати, і люди багато переживають, і коли у нас починає, значить, гриміти ті салюти, значить, деякі люди старенькі, які гіпертонію мають, вони практично, можна так сказати, в них наступає криз.
Йосипчук і Булик не з'являються в воєнкоматі. Булик взагалі не зареєстрований в воєнкоматі, а Йосипчук ухиляється, до нього приходять з воєнкомату, несуть повістки і не може його знайти.
Просили депутати очільника нашого міста звільнити від сплати за харчування дітей, батьки яких призвані до армії. Щодо будинку для приїжджих працівників освіти, то міський голова пообіцяв подумати над тим, щоб знову його переобладнати в дитсадок.
Ми робимо те, що можна зробити, значить, ну і то, я вважаю, нам Бог допомагає. Тому що з кожним місяцем, з кожним місяцем ми рухаємося вперед разом з вами.
Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Роман Купранець, Стрийські новини.
Їй лише 40, попереду великі плани, які обов'язково втілять у життя, позаду досвід та тисячі випускників, які стали людьми з великої української літери. Рідна Альма-Матер гордиться своїми вихованцями, вкладає в них всю свою душу, знання та материнську любов. Адже у педагогічному резерві 9-ї стрийської школи тільки найкращі педагоги, які знають, як виростити українського патріота. Про школу-ювілярку далі розповім розлогіше. 40 років тому школа на Грабовецькій знаходилася ось у цій двохповерхівці. Навчання проводилося на російській мові. Згодом збудували і нове приміщення. Це ж віддали під житловий будинок. Альма-матер розрахована на 1000 учнів, однак зараз тут навчається лише 300 з лишком дітей. За 4 десятки років тут було вже 7 керманичів. Кожен залишив за собою добрі діла. Втім, про Зиновія Івашківа, який зробив для цієї школи чимало, пам'ятають чи не усі містяни.
За сприянням колишнього директора, на жаль, сьогодні покійного Івашківа Зиновія Васильовича, була встановлена і посвячена стрийським владикою Юліаном Гбуром фігура Матері Божої Неустанної помочі. Так само за бажанням Зиновія Васильовича у школі є кімната молитви, так як ми її називаємо, капличка, шкільна капличка, де щотижнево проходять молитви.
Одразу при вході у школу красуються кубки, медалі. Усі ці нагороди здобули вихованці школи Олімпійського резерву. До слова, таких у місті лише дві.
Наша школа підтримує Олімпійський комітет області, де проводиться багато змагань. Зокрема, наші учні у місті Червонограді на змаганнях з Олімпійське лелеченя зайняли призові місця, де були нагороджені м'ячами і книжками. Наші діти люблять спорт. Це свідчить більшість того, що маємо багато грамот, кубків, медалів.
Ці педагоги не лише навчають, але й шукають, відкривають нові таланти. Для того, щоб зрозуміти, хто є хто, вони об'єднуються в предметні групи, обирають найцікавіші теми, презентують їх дітям. Безперечно, у цій справі допомагають і батьки. Налагодження контактів з ними – один з пріоритетів педагогічного складу.
Раді бачити тих, які цікавляться історією і які хочуть підняти свій розвиток культурного мовлення. Тому що у нас теж на високому рівні працює метод об'єднання українських мовників, філологів.
Основне – навчити, любити, бути уважними, самостійними, аби в майбутньому ці діти могли знайти себе у світі професій, не покидаючи країни, в якій виросли. Вже першачкам розповідають про події на Сході, їх тут навчають любити Україну.
Час диктує нам свої правила, і саме захищати, тому що діти наші не налаштовані до захисту, вони її люблять. І ось саме захист вітчизни – це є наше першочергове завдання як В організації виховної роботи.
Серед педагогів є багато випускників цієї школи. Пані Світлана ще змалечку хотіла стати вчителем, таким, як її перша шкільна мати.
Любов до людей, до батьківщини, до дітей, в першу чергу, виховувати їх справжніми патріотами своєї батьківщини, України. Я думаю, що так.
Добрий приклад усім школярам, і малим, і великим, подає ось ця дівчина. Богданка є президентом 9-ї школи. Дівчина відтепер веде активну громадську діяльність. Бути лідерами вчить і інших.
Я відвідую різні, наприклад, співбесіди. Сьогодні мусило проводитись обговорення в міській раді. Круглий стіл, там з кожної школи діти збираються.
Урочистостей з нагоди 40-річчя навчального закладу тут не проводили. Нині зібралися на лінійку, згадали найцікавіші фрагменти життя рідної школи. Подякували Господові за всі блага та щедроти. Священники церкви всіх святих українського народу відслужили подячний молебень. Разом з шкільними та духовними наставниками промовили молитву за спокій на рідній Україні. Марічка Ходовицька, Руслан Леськів, Стрийські новини. Вчора у пані Люби Хомчак знову були гості. До її книгарні «Ідея» не з пустими руками завітав Михайло Олійник. Своїм шанувальникам наш містянин презентував другу книгу із серії «Віхи футбольної історії Стрийщини». На представлення праці відомого у нашому місті журналіста прийшли найрідніші пану Михайлові люди – дружина, син, його друзі, тренери, колишні і теперішні футболісти, функціонери. Побував на події і значно молодший колега по професії пана Михайла, наш Микола Бойків.
Із Стецьковича, Данилюка і Кизими через Бенька, Петрика і Чурка та аж до Петрівського, Нікановича і Павліва. Всього у своїй праці Михайло Олійник зібрав імена 258 славетних постатей – ветеранів, футболістів, тренерів, меценатів, футбольних функціонерів, директорів стадіонів, технічний персонал, начальників команд і журналістів, які в той чи інший спосіб протягом десятиліть кували славу футбольної Стрийщини. Над своєю працею, де надзвичайно багато статистичних та автобіографічних даних, журналіст від Бога працював довгих 5 років.
Що саме цікаве, що якби, ну, коли писав, ну, то, розумієте, було якесь таке, ну, як іскорка якась, розумієте, а вже от, ну, коли закінчував був, то якби, ну, трошки було таке, як, ну, якби сум, типу, що вже, ну, якби, нарешті, типу, це вже, ну, все до, якби, ну, логічного завершення підходить.
І, ну, якби, повірте мені, що це якби, ну, праця ну, титанічна.
Як зізнається сам автор, він зробив лише пів справи. Він щиро вдячний меценатам, які допомогли йому випустити книгу у світ. Розповідає, щоб написати, здавалося б, небагато, всього 100 сторінок, прийшлося потратити не одну ніч, довго працювати над архівними даними, відбути десятки зустрічей, щоб когось не образити, згадати про усіх славетних.
Я бажаю пану Михайлові далі вести таку роботу в дальнішому, підтримувати і відроджувати бувшу славу стрийського футболу.
І взагалі Михайло Олійник дуже вічливий. Кожному, хто прийшов на презентацію, він подарував по примірнику та надав слово. Щиро вражені новою книгою були усі без винятку гості цього заходу.
Справа в тому, що відтворення тих даних, які були про людей, які в свій час жили, адже багато цього не знає. І зараз вихід цієї книжки дає повну інформацію, можливо, не вичерпну, але інформацію про те, як розвивався футбол в Стрию, на кому він базувався, хто долучався до цього. Тобто це є приклад для наслідування і для дальнішого розвитку.
Придбати книжку Михайла Олійника можна у книгарні, де відбулася презентація, за 35 гривень. Та на цьому Михайло Олійник не зупинятиметься. Обіцяв, що уже через 2 роки, якщо обійдеться без форс-мажорів, Стрий побачить ще одну його авторську працю – 150 славетних постатей спортивної Стрийщини. Микола Бойків, Роман Купранець, Стрийські новини.
Мамо, я повернусь весною. Пісні, навіяні майданівським духом, цієї неділі виконають митецькі знавці народної студії естрадних мистецтв «Говерла» на чолі з Михайлом Золотухою. Концерт, присвячений Небесній Сотні та воїнам АТО, розпочнеться о 15-й годині в будинку культури. У районному теж пройде свято. Пісні патріотичного змісту співатимуть аматори та сільські виконавці з усієї Стрийщини. Конкурс «Славою овіяні» цьогоріч пройде в рамках сторіччя українському січовому стрілецтву. І знову його підтримає наше добре серце. Вже завтра у нашому місті стартує конкурс патріотичної пісні «Славою овіяні». Це вже третій фестиваль. Юлія Миколаївна Королишин розкаже більше. Юлія Миколаївна, вітаю вас у нашій студії.
Взаємно вітаємо телеглядачів. Звичайно, наш конкурс появився 3 роки тому назад, тому що в цей час ми думали, як відсвяткувати 70-ту річницю утворення Української повстанської армії. І оскільки ми давно намірені були організувати такий конкурс, сталося. Стартував, живе уже третій рік, і цього року цей фестиваль, конкурс більше, скажімо, направлений на ту подію, яку буде святкувати, чи святкує вже українство, це сторіччя від часу створення українського січового стрілецтва. Так як і кожного року наші конкурсанти, а це будуть представники з кожного села, це І одну, і другу пісню можуть співати різні, чи соло, чи дуети, чи тріо, чи мала форма. Тому наш фестиваль-конкурс десь об'єднає, принаймні в суботу, <laughs> до 500 чоловік, людей. І він почнеться о 9 годині ранку. І так як ми розписали наших учасників, закінчиться приблизно о 19:30. Запрошуємо всіх, можна прийти до нас і в суботній день. Вхід буде вільний, але просто треба буде зберігати таку ідеальну тишину, тому що члени журі будуть працювати. І цього року у нас такий дуже почесний чоловік, можна казати, почесний громадянин міста Стрия, наш уродженець, це пан Тарас Микитка, який зараз перебуває у нас. А він є професором і очолює в Донецьку музичну академію імені Сергія Прокоф'єва. Тому ми й самі хвилюємося, щоб гарно все в нас пройшло, тому що дуже рідкісно, коли такі люди очолюють журі на районному рівні.
За якими якостями будуть оцінювати конкурсантів?
Ну, звичайно, ми дивимося і на вік. Дуже приємно, коли до нас приходять 6-7-річні діти, учасники.
Цьогоріч є такі?
Не скажу вам, бо точної інформації ще не маю. Діти, скажімо, старшого трошки віку, молодь, ну і, звичайно, люди поважного віку. Бо якщо минулого року, якщо говорити про учасників поважного віку, то була пані, якій виповнилося вже 90 років. Тому, а взагалі-то ми радо чекаємо на всіх, бо той, хто виходить, можливо, вперше на сцену і хоче подарувати, можна казати, нащадкам ту пісню, яка вже забулася, бо мета наша така – кожного року з небуття підняти, ну, принаймні 126 пісень. Це вже, якщо помножити на 3, то є добрий такий завдаток для того, щоб, можливо, хтось колись, досліджуючи цю тему, написав цілу професорську <laughs> дисертацію.
Чи не було задуму ці пісні, які вдасться підняти з небуття, як ви кажете, записати на диск для того, щоб залишити наступним поколінням?
Ми це робимо. Ми це робимо. Пан Ігор Мандзяк, я думаю, що і цього року буде з нами в залі і зробить ту клопітку роботу, і хтось...
Минулий конкурс патріотичної пісні «Славою війни», була особисто на ньому присутня, був цікавим. Хлопці, які перемогли, нагадували пікардійську терцію мені особисто, як вони поживають і чи будуть цьогоріч брати участь знову у конкурсі.
Ну, живуть, поживають. Ми навіть тих хлопців запросили з собою минулого року в грудні. В нас була дуже гарна поїздка, така різнопланова, До Хорватії, і вони там дуже гарно представляли українську пісню. Буквально вчора ми святкували 140 років від дня заснування вагоноремонтного заводу, і оскільки попросили нас організувати концерт, то ми тих хлопців запросили до концерту. Симпатичні, молоді, ще більше творчі, мають багато задумів. І оскільки вони були переможцями минулорічного конкурсу, то ми не маємо права, бо є в статуті відповідні положення, запрошувати їх ще раз до участі. Хіба як гості в гала-концерті у неділю. Очевидно, треба тепер сказати, що другий день у нас буде такий концертний день, де будуть брати участь ті переможці в різних номінаціях, а також гості. Гості цьогоріч – це лауреат міжнародних конкурсів Софія Федина і заслужений артист України Тарас Курчик. Тобто вони разом з нашими конкурсантами будуть брати участь у тому концертному недільному дійстві.
Стільки вже на цю годину зареєструвалося учасників, які хочуть позмагатися і показати те, що вони вміють.
От, ну, докладно не назву вам цифри, але кожне село зареєструвалося. І так, приблизно за нашими підрахунками, це десь до 500 учасників в усіх номінаціях, бо, наприклад, мала форма, вона може нараховувати і 12, і 15 чоловік на сцені одночасно.
Наступного року будете знову проводити такий конкурс?
Ми зробимо висновок цього року, тому що це теж не можна черпати без кінця, бо є певні межі, люди відходять від нас і нема звідки брати новий матеріал. Це по закінченню цьогорічного конкурсу стане зрозумілим, як буде далі. Взагалі-то ми цього року хотіли проводити регіональний конкурс, але оскільки ситуація в державі непевна, тому якісь розкішні такі дійства нема права і працюємо в такому режимі, трохи вужчому.
Нагадайте нашим телеглядачам, коли саме у неділю розпочнеться гала-концерт, і запросіть їх усіх, щоб вони можуть відвідати і насолодитися гарною українською піснею.
Перед тим, як сказати цю інформацію, я би хотіла ще повідомити про те, що і цьогоріч, як і кожного року, наш конкурс підтримує народний депутат України пан Олег Канівець. І щиро запрошуємо всіх до нас у районний будинок культури. В народі це кажуть клуб «Верзеще». О 14 годині у неділю початок гала-концерту нашого фестивалю-конкурсу. До зустрічі!
Дякую вам. Нагадаю, що сьогодні в нас була Юлія Королишин, відома у нашому місті майстриня і, напевно, мама культури Стрийщини. Дякую вам, що займаєтеся своєю справою. Сподіваюся, що Бог вам допоможе і ще довго-довго років будете керувати цією сферою. До побачення.
До побачення.
У суботу на міжнародні спортивні змагання Гран-прі України паралельно з Кубком України з автомодельного спорту на старт вийдуть найсильніші вітчизняні техніки. Серед учасників спортсмени із Вінницької, Дніпропетровської, Запорізької, Тернопільської, Хмельницької, Черкаської областей та Києва. Всього близько 40 учасників. Наше місто представлятимуть 15 автомоделістів. Відкриття змагань о 9:30. А об 11:00 теж на Соколі розпочнеться футбольний турнір Кубок Володимира Данилюка, відомого стрийського футболіста, володаря Кубку 1969 року у складі Львівських Карпат. За перемогу у цьому змаганні боротимуться 11-річні хлопчаки, що представлятимуть 4 команди – Стрийську скалу та дитячо-юнацькі спортивні школи Стрия, Дрогобича і Жидачева. Це всі новини на сьогодні. Передивитися їх ще раз можна на сайті telelan.com.ua. З понеділка телефонуйте до нашої редакції, якщо маєте що сказати. На сьогодні це все. До побачення. Цієї суботи буде хмарно, можливий дощ. Температура 9-22 градуси тепла. Вітер південних напрямків 1,4 метри на секунду.